Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прибуде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш надсущний дай нам сьогодні, і навчи нас любити та прощати, як любиш і прощаєш ти нас, захисти нас від спокуси, і відведи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.